Вітаю всіх із Одеси. Я на новому базарі, новий ринок, що на торговій. Дуже гарна архітектура тут. Хочу вам показати ціни. Не тільки ж на привозі дивитись ціни. Зараз подивимось на новому базарі. Бачите, коли він був створений? В 1850 році. Пройдемось, прогуляємось. А новий ринок такий гарний, ви знаєте. Так людно. Я влітку сюди заходила. Ну, якось було дуже мало людей. А зараз дивлюсь, тут так багато людей. Якось так живенько, я б сказала. Ну, буду дивитись, де є ціни показувати. А може, де й нема цін, теж буду показувати. Тут і бачу і сири, і м'ясо в цьому критому павільйоні. Ну, павільйон зроблений файно. Так, мені подобається. Багато людей, багато продавців. Ось тут сирна лавка, я дивлюсь, тут є ціни. Це, ну, звичайний такий сир заводський. А бачите, які цікаві є тут сири. Це у вас сир звідки?
Європа.
З Європи, ага. Дякую, я просто знімаю. То весь час тільки привоз знімаю, вирішила і ваш риночок подивитись. Європа, бачите, то сири були з Європи. Зараз подивимося, що тут є, може, теж українських виробників. Сири, сири також. Все сири. М'яско. Ну, тут наша ряба теж продається. Бачите, така маленька. Наша ряба, наша ряба. Не бачу цін навіть на нашу рябу. Ну, це вже зовсім дивно. Де є ціни, там є люди. Тут сири теж. Сири, сири. Ну, трішки подивіться ось. Фіта сир м'який. 60, 60 крем. Гауда 470 за кілограм. Так, 500, 650. Ну, ви все бачите. Прибалтика також бачу, 450 гривень. Молодой козій 700. Я не знаю, чому вони все ще пишуть на російській. Тут бідро, індюшка 230. Ну, за кілограм. Це все за кілограм. Ціни. Кури, ось дивіться, які великі, прям 94 гривні. І така, це індюшача, до речі, ось ця ковбаска 180 гривень.
І курина. Ото курині.
А це куріна. А куріна почем?
Да. 108.
Тож 180. Оця товста курина, а тут індюшачя. Ну, у вас тут такого не буває, що акція на якийсь продукт?
У нас буває тільки на вихідні дні.
На вихідні, так? І на суботу, і на неділю.
Да, субота, неділя.
Ага, на декілька продуктів.
Чи не?
Буває на одну, буває на декілька.
Ага, ясно.
Може бути на четверть, може бути на голіні, на три.
Ага, ви чули, да? На вихідних тут обов'язково є акція або на один, або на два продукти. А скільки лапи коштують?
Лапи 25 гривень.
25. Ось бачите, лапи можна взяти на холодець. 25 гривень. Дякую. Дякую. Так що по вихідних навіть акції бувають на цьому ринку, базарі. Отут людей багато, тому що скрізь є ціни. Теж тут є ціни. Ось куриця також 94,90. Я нічого не іщу, я ось знімаю ваш базарчик. 170 гривень індюшка. Для Ютуба, дивіться, в Ютубі. Для чого ви це робите? Точніше, для чого ви це делаєте, вона в мене запитала. М'яско теж, кісточки тут продають, ну, як і на привозі. Скільки така коштує м'якоть? 280. А оці реберця? 200, дякую. Бачите, тут скрізь є молода баранина. Я прям помітила ось такі, як рекламки. Арцизький район, їх декілька тут. Ось ці реберця виглядають молодої баранини класно. Це не ваша? Класні. Ну, тут немає продавця чомусь. Відійшов, мабуть, кудись каву попити. Теж куриця. Дуже багато тут, бачите, куриці продається. Ну, так, ціни вам теж показала. Тортики. А ну-ка, давайте на тортики глянемо. Медовик, вишня 250, горіховий 200, 220. Ну, тут грами не написані і теж продавця немає. Фісташковий, ух ти, мабуть, смачний, 250. І ось отакий великий 600. Ну, може, якось пів кіло і кіло, я так думаю. Я так думаю. Може, це і неправда. Хочу на баранину все-таки дізнатись ціни. На баранину ніде нема продавців. <laughs> Скільки коштують ці реберця?
470, девочки.
Це молода оця баранина, молода, да? Угу.
Задняя ножка 300.
А задня ножка 300. Да, дякую.
290.
Угу.
Ребрышко 190.
190 ці тоненькі, ага, 190. А оце що з нього готувати?
Шея.
Шия, да? Це з неї що, просто
Обварюєте.
холодець з неї не звариш? <laughs> Як з індюшачої, ні, мабуть. А що це? Це ваше? Це з'єльць? Чи це...
Внутрячок свиной.
Що-що?
Свиной.
Свиной. Ну, я поняла, що це таке. З'єльць чи це сало?
Не, ну, внутренний жир.
Внутрішній жир. І скільки він коштує?
50.
Ага, 50. А сальце таке тоненьке.
100.
Це воно соломою обсмалене? Ні?
Ясно, 100. Ну, дякую вам. Гарних продаж. Ой, які реберця, слухайте, баранячі. Я ж захотіла баранини. Це ж її готувати треба. <laughs> З цим у мене складнощі. Баранину приготувати це якось, мені здається, більш складно. Я там потім піду, теж хочу ще овочі подивитися, фрукти ціни. Ну, тут також сир, також продають, бачите, торти. Ну, цін немає, не буду. Цін, де немає, я так, ну, де продавці, там далеко. Асортимент я вам показала, великий, там і ось і риба, гляньте, скільки риби тут продається. Ціни є на рибу. Скумбрія, ну, морожена, тушка хека 150, тушка мінтая 127, тушка клін кліпу, ніколи таке не чула, 336, тушка тріски 180, хека 155, окуня 240, мойва там 130, бачите? І корюшка 165. Ого, тут так багато риби, слухайте. М'ясо хека 295. Філе окуня он 247. Рожева камбала 140. Філе тилапії. На вид воно так виглядає гарно. Це супер прям написано. 234. Ну, дійсно так виглядає. Морський гребінець 400. Кальмар очищений. Супер. 222. А, тут скрізь супер. Філе мінтая 170. Філе хека 188. Слухайте, такий асортимент тут класний. Кальмар рожевий супер 250. І мідія. І креветка. Тут написано креветка. Не рачок, креветка, тигрова, без голови. Супер. 400, 350. Бачите, яка? Клас. А тут прям пакетами вона 500, 350 і свіжа рибка є. Ой, це філе таке тунця, ой, клас. 550. Слухайте, така якась тут жирна, не така, в сільпо, мені здається, така крупна. Сібас. Так, а скільки цей філе лосося? Це філе 400 і 600. Це ось філе лосося. 390, он, бачите, яка креветка крупна, і 350. І рибка малосольна. Скумбрія, ну за кілограм 220 норвежська і 190 за кілограм. Також ось хамса 165 і тюлька 110. Тюлька? А, то тюлька. А оце оселедець такий, бачите, без голови.
Так. Балик сьомги 1200, тюлька 130. Балик, балик. Так, і ось копчена рибка. Скумбрія 350, холодного копчення. Ух ти, клас. А я от ні, вомер, а ні, вомер, я їх брала 420, тільки я маленькі їх пробувала. Це такий великий вомер. І барабуля навіть є 350. Я завжди любила в Криму. Її ловили і продавали скрізь свіжу, жарила. Дуже смачна. Скумбрія 320, то в Балаклаві замовляли. Там всі ж рибні ресторани. Лящ, дивіться, який. Холодного копчення 200. От із оцих копчених мені найбільше вомер подобається. Тільки я завжди їх брала більш такі невеличкі. Це перший такий бачу, що такий крупний. Ставріда, горбушка. 400, 250, 260. І ось такі 115 товстолоб, 160, 130. То сьом, ой, то сільотка. І бачите, у них навіть сушена оця рибка. І це ж я так думаю, що за 100 грам, да? 60, 58, 47, 50, сушені ось різні види. 68. Ну, бачите, хто таке любить до пива. У них тут навіть кафе є, туалет. Бачите, як все зроблено. Нормально. Навіть ціни на каву вам можу показати. Зараз глянемо. Кава у них коштує 35, капучино 45. Ой, можна хот-дог з'їсти. 55 і 65. Ось тут так все гарно на цьому риночку. Навіть подивимось на красну ікру, да? Ціну. 1288. Ну, ви бачите, я вам там показую. Ось такі маленькі баночки 467, є за 359. І ікра ось така, тріски 127, бачите, 240. І далі ще хочу піти овочі, подивитись ціни які. Такий класний цей критий корпус, мені дуже сподобався, гарний. Продовжую йти по новому ринку. Тут, гляньте, прям насіння, такий вибір великий. Ось 50. А це у вас за баночку, да, ціна? Угу. Таке крупне насіння 50. Вкусняшка он написано. І ось таке навіть, як турецьке є 25. Ні, ні, дякую. А у вас є льон?
Есть.
Льон, а по чому?
Вот он.
Ага, 20.
Не-не-не.
Ні.
Вот.
Ага.
Это горчица.
О, такий чистий.
Да.
А скільки за банку?
50.
50.
Этого года.
Да? О, класно. А це я за льоном потім до вас зайду, дякую. А гарна ціна, 20, бачите, за цю банку. Тому що в магазинах він так розвішений, набагато, виходить, дорожче.
А грибов нет?
Тут і горішки теж продають. Тут за банку 120, за оцю велику баночку. За велику банку.
Я хочу овочі подивитись також. Де будуть ціни, я буду зупинятися. Тому що тут цін немає, тут таке все, як, знаєте, сольоності продають, соління. Як воно українською, не знаю. Мариновані овочі, мабуть. Слухайте, і скрізь якось фрукти. <laughs> Я овочів зовсім не бачу. Одні фрукти на новому ринку. Ось по 30 яблучки. Яблучки по 30. Ага. Я думаю, ви бачите, так, ціни. Теж айвану ціна не написана. Ціна не написана. Мабуть, я овочі все-таки пройшла, тому що тут одні фрукти. Ось така груша красива, 100 гривень. Дивіться, хурма 120. Ціна є. Слива безцінна. Тут теж фрукти, фрукти, мабуть, овочі трішки далі, я так думаю. Стільки тикви тут продають, гарбуза. Гарбуз, гарбуз. Ось трішки є, ну цін нема. О, є, 85 ось такий огірочок. Мандаринки 120, перець 60. Так, на що бачу ціни, те вам і кажу. Тому що питати все я не зможу. Якось тут овочів мало. Оце і все. Цікаво, цікаво, чому ж тут так мало овочів. Фрукти, фрукти. Тут всі прям за фруктами, мабуть, приходять. О, яблуко.
Хотите огурчики?
40, 110, 120. Гляньте, гранат. Угу. А що ж таке тут з овочами? Чому на них ціну не пишуть? Ну, хоч на зелень є. 20 гривень зелень коштує, 15 салат коштує, 10 укропчик. Уже добре подивились. Перчик 80, ну тут на привозі дешевше. О, перший раз такі бачу помідорчики з назвою Яськи. Яски. А такі вони, гляньте, які гарні. Такі прям класні. Є по 50. А ось по 50 ось такий помідор. Помідор по 50, вон по 60 перець. Угу. Ну, огірочки оці такі класні, по 120. Цибуля червона 50 і, звичайно, 25.
Капусточка 35, нарізають, бачу, морква 35. О, морква класна. І у них, бачите, як такі овочі, ну, відібрані по 20 гривень. Ну, всякі ситуації бувають. Добре, що таке є. 35 буряк. Я люблю буряк. Отака мілка картошка можна купити, 20, помити і запекти в духовці. Дуже смачно, мені подобається. І тут навіть, ось, бачите, морковочка така по 25, 20 ціни. Картопелька 30, 35, і червона, і біла. Так, щоб так, чи я ще не показала ціни на овочі. Тут скрізь є просто ціни, тому показую прямо з цієї точки. От тільки на редьку немає цін.
Ana shu gapni aytgan bo'lsa, shuni aytibdi, shunda shu aytib olmaysanmi?
Груша ось така, 70 гривень. А ось така, знаєте, як, ну, відкинута 50. Гарбуз 35. 60. Тут по 10 зелень. О, такі малосольні огірочки 70. Я люблю малосольні. Рідко їх їм, але люблю. Ну, якщо там зробити якийсь салат з ними. Тут немає ціни, але так виглядають цей перчик дуже смачно. 80 домашні яйця дуже такі прям великі. Гляньте, як у них перець класно стоїть, красиво. У вас такий цей перчик класний, а він скільки коштує? Оцей не, от в тарілочці.
50-100 грамм.
100 грам. Угу.
Бутылочка 80.
Угу. Дякую, дякую. Виглядає прям тут красиво все виложено. Приємно подивитись. Ну, перчик ось можна його купити не цілу банку, а от скільки вам потрібно, це добре, тому що ту банку потім так довго їси. Тут 10 гривень за 3 штучки цей гострий перчик. Там 25, це бурячок. Ух ти, яка картопелька крупна, 35, така біленька прям, дуже біленька. Угу. О, тут червоний лук 40, цибуля 25. Так, бурячок 35. О, такий можна купити за 15. Ну, тут якось фруктів чомусь більше продають, чим овочів. Бачите, мандаринчики 120-130. І ось така груша класна.
Картопелька скрізь. Така картопелька гарна. Картопелька. Такий він великий, до речі, цей базарчик. Гляньте, тут прям так багато рядів і напої. Ну, тут є все. Ось теж, бачите, так, овочі можна купити по 20, по 30, відкинуті овочі. І тут дуже багато одягу продають. Ну, потім можна купити якісь такі речі по типу там щось для ванни, чи так ось, наприклад, хімію, бумагу. Та все, що хочеш, можна купити на цьому базарі, так же, як і на Привозі, є все. Є все. Це, мабуть, теж Вінниця. А це у вас вінницькі яйця? Так, так. Угу. А, і київські. Це не така ж точка, як на Привозі, це інше. І Полтавські. Різні. Ясно. Фермерське 45. І домашні навіть є 60. А домашнє супер 65. І ось ціни на мед, дивіться. А тут прям декілька з яйцями. Так, на Привозі заходиш, там одна така стоїть вінницька. Ось такі. Отборна Полтава 62, домашні 60, 65. Да, тут прям яйця. Йдеш в цілий ряд яєць. Цікаво. Вибирай, що хочеш. Ось вам ціни. 55, 60. І ще хочу подивитись. Ага, маленькі ці яйця по 50 і по 60. Перепелині яйця. Петрушка така сушена теж продається. Я ніколи собі не брала 30 гривень, а кріп брала тільки сушений. Петрушечку ніколи не пробувала. І ось іще тут, ну, все, що хочеш. І чай продають. Великий такий базар, ото критий, я там м'ясо вам з сиром і з рибою показувала. І ножі, бачите, продають. І тут далі продовжується, і лаваші є також, халва, це вже як більше східне щось таке. З арахісом 100 гривень, така з насіння 150, з какао є 150. А тоненькі, по чому лаваші у вас? Угу, зрозуміло. І бачите, які класні. Це як чабата така. Ну, лаваш, скоріш за все. Ну, чабата. А по чому тоненькі лаваші у вас?
Три листика, там крайние 25 гривен. Три больших 55.
А ось...
Это 55.
Ага. А це ваша чабата?
Это да, это все по 30 гривен.
І теж в тандирі вона, чи це просто?
В духовке.
В духовці, ага.
Ну, как лаваш идет, как вы говорите, чиабатта.
Як лаваш, ага. По 30, понятно. Отакі лаваші. Апетитні дуже, до речі.
Так, ну що ж, руки вже в мене мерзнуть. <laughs> Так що буду закінчувати відео, воно і так буде довге. Глянь, така файна, красива капуста яскрава, дуже красива. Буду на цьому закінчувати своє відео. Я була на новому базарі в Одесі, знімала вам ціни, показувала, які зараз ціни на продукти. Можете порівняти з привозом. У мене декілька відео з привозу. Можна порівняти, скільки що коштує. Бачу, теж редисочка є 80, ось льошенка, грибочки 150, такі, ой, які це королевський гриб красивий, 150 гривень. І такий біленький звичайний гриб 140 гривень. Буду з вами прощатися. Дякую, що ви мені пишете, ставите лайки. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. До зустрічі на моєму каналі. Всім мирного неба і пока!